Ну що ж, мій хороший шостий А клас, я вас вітаю. Те, чого ви чекали з першого вересня, нарешті здійснилося. Ми закінчили шостий клас. Ви всі великі молодці. Я пишаюся кожним та кожною, не дивлячись на мої постійні претензії до вас в повідомленнях, постійні дзвінки з питаннями, де ви, чому ви запізнюєтесь, чому вчасно не надсилаєте. Я пишаюся кожним і кожною із вас. Ви великі молодці, я буду це повторювати постійно, тому що в тих умовах, в яких ми з вами працюємо, ви показуєте великі класні результати. І в мене для вас є невеличкий сюрприз. Ви всі вже звикли працювати, на жаль, за три роки в себе вдома. Але я хочу вам показати те місце, яке чекає на вас. Це наша школа і наш клас. То що ж, ходімо зі мною. Дорога до школи рідна та, на жаль, забута. Але пам'ять береже моменти, які були проведені у початковій школі з вашою першою вчителькою Ольгою Анатоліївною Ступак. Ходімо швиденько знайом... знайомими коридорами. Тут пройшло ваше дитинство. Тут ви вперше зустрілися.
Як світлом золотим по воді, далекими світами на світло перетвориться тінь і стане голосами, а вітер невідомих країв волосся заплітає, веде мене далеко куди, сама не знаю, знаю.
Тут ви вперше сіли за парту. Тут ви вперше навчилися вчитися. Уявіть, у вашому початковому першому класі все так, як було за вас.
Ми діти світла і голосів
Дивіться, які малесенькі ви були. До речі, в вашому початковому класі до сих пір закарбована дата двадцять третє лютого двадцять другого року. Це був останній день, коли в цьому класі лунав дзвоник та дитячий сміх. Але не сьогодні.
ступає, мелодія почується десь, яку давно я знаю.
Обов'язково діти сюди повернуться. Наступні, маленькі, такі, як ви колись.
А це ми побіжимо в дорослу частину вашого шкільного життя. Це дорога до вашого класу середньої школи. Бачите, тут ви обов'язково ще побігаєте на перервах. Тут ви помиєте ручки. А тут ви обов'язково будете навчатися. Тут будуть сидіти за своїми партами чесний Коля Бень, загадкова Ніка Бережна, мовчазна Соня Вислоцька, кмітливий Діма Граур, товариська Молотаєва Вероніка, жвавий Діма Мороз, розсудлива Наслідова Діана, енергійний Ободзинський Тимофій, добрий Ваня Сазонов, невловима Троценко Вероніка, врівноважений Хникін Гордій, впевнений Чоловань Микита, веселі та дружні дві подружки Міланка та Аріна, творча Ліза Янжула та відповідальний Яроцький Славік. Ну і звісно, куди ж без мене? Ну що ж, мої хороші, звісно, сумно ходити порожніми коридорами нашої школи та дивитися на порожні парти. Але я вірю, що все ж таки ми хоча б один урочок, але обов'язково тут повчимося. Тож, не дивлячись ні на що, я бажаю вам гарних, яскравих літніх канікул, теплих вражень, безлічі нових знайомств, емоцій, посмішок і, не дивлячись ні на що, гарних яскравих днів. Пам'ятайте, що ми сильні, незламні і обов'язково правда буде за нами, правда переможе. Обіймаю усіх вас і до зустрічі в сьомому класі. Всім па-па!